Паперова тяганина і бюрократія на заваді добрих справ. Міністерство культури не випустило франківський хор «Воскресіння» на благодійні концерти до Польщі. Їх організувала польська сторона спеціально для збору коштів на підтримку українських захисників. Перший виступ франківських хористів мав відбутися 17 березня у місті Пачків. Та за день до виїзду з'ясували, що Мінкульт не дав колективу дозволу на перетин кордону. Тож в останній момент, каже голова хору Володимир Рудницький, 5 запланованих концертів довелося скасувати.
Міністерство культури встановило нові правила якісь, так. Про ці правила нас повідомили буквально в останні дні перед вихідними, а у четвер, 10 березня, в п'ятницю під вечір, перед вихідними надіслало мені ще один пакет документів. Зрештою, я їх з трудом за вихідні і за понеділок зібрав. Знову їм ще один пакет документів надіслав до міністерства. У нас залишився буквально вівторок, середа, у четвер вранці ми мали виїжджати. Листа сприяння від Міністерства культури ми так і не отримали. Були вже посилання на афіші, які розвішені були в Польщі. Тобто була повна інформація відкрита, що концерти будуть. Концерти будуть в Польщі і буде збір коштів для ЗСУ. Це, на жаль, міністерство, якби я розумію, не взяло до уваги.
До поїздки, кажуть хористи, наполегливо готувалися впродовж 2 місяців. Колектив систематично відвідував репетиції, повторював та розучував нові цікаві композиції, які були приємні польським слухачам.
Ми вивчили польський гімн, який є досить, ну, для поляків, ясне діло, що він є досить своєрідним, рідним. І теж одну ще польську пісню ми вивчили, і така новина досить була така на душу неприємна.
За зібрані кошти колектив планував купити для українських бійців на передову 3 автівки. Та крім благодійної мети, кажуть, їхня поїздка мала ще й культурну місію. Адже в такий нелегкий для країни час весь світ має знати та підтримувати українську творчість.
Ми знаємо, що українська культура – це не тільки народні пісні, це не тільки народний спів, це також і величезна спадщина академічної, хорової, симфонічної музики, яку потрібно поширювати світові, яку потрібно представляти. Ми знаємо, що історія циклічна, і на початку минулого століття, коли більшовики наступали на територію України, українська республіканська капела на чолі з Олександром Кошицем, Миколою Леонтовичем, Кирилом Стеценком вирушали в подорож в світове турне для того, щоб представляти українську культуру.
Така ситуація, каже керівник хору, негативно впливає на партнерські стосунки з поляками, які всебічно допомагають українцям. І чи зможе колектив перенести концерти та поїхати на інші гастролі, поки невідомо. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.